Усім привіт! Сьогодні ми побуваємо на святкуванні двадцятиріччя клубу "Львівські леви". Послухаємо з перших вуст, як виник зал. Подивимося, як клуб провів попередній спортивний рік. Підіб'ємо підсумки, скільки роботи було пророблено за попередній рік, які плани на наступний, ну і звісно ж подивимось за боротьбою.
Така кількість людей, вона тільки підтверджує значимість двадцятиріччя нашого клубу. Теж гарна, серйозна дата. Для початку хочу надати слово Богдану Васильовичу.
Нас сьогодні стільки зібралося, від маленького до великого, як кажуть. За існування клубу у нас не було стільки перемог на чемпіонатах України, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Але я бачив, що кожного дня, кожного тренування приходять молоді, але я думаю, що зміна нам є. Я маю на увазі про Лука Миколу, про Гайдучка Віталіка, про Палацького. Зміна є, і конкуренція так само є. Наш заслужений майстер спорту Кушнір Анна. Ми з Веронікою напекли пампухів, вареників, спекли сирник, взяли м'ясо і поїхали <clears throat> з, з різдвяною зіркою до Петра, чоловіка. Він зараз на сході воює. Я б хотіла, щоб ви на святкування клубу сказали від мене декілька слів нашим юним спортсменам і ті, які є на спортивному шляху довше. Щоб всі вірили в себе, в свої сили, викладалися на всі сто п'ять відсотків на тренуваннях. Шлях до чемпіонства завжди важкий, але я впевнена, що ви зі всім цим справитесь. Клубу хочу побажати в новому році, щоб ставало ще більше і більше чемпіонів, а тренерам сумлінних спортсменів. І нам всім одної бажаної перемоги в Україні. Слава Україні!
На чемпіонаті України нам вдалося здобути практично в кубки в усіх вікових категоріях. Ну, ми, звісно, в складі збірної Львівської області. Відібралися ми на чемпіонат Європи світу. На Європі світі теж були рекордні показники. Ми здобули на Європі двадцять чотири медалі. На чемпіонаті світу ми здобули дванадцять медалей. Це, ну, це величезний успіх. Та? У нас, у нас так виходить, що кожен рік ми якісь б'ємо рекорди. Та? Йдемо, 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 не зупиняємося. Благодійний турнір Кубок Лева. Зібрано теж рекордна сума двісті дві тисячі. І якщо брати як підсумок там чотирьох років, то це вже близько півмільйона гривень ми змогли акумулювати за рахунок проведення змагань та, і передачі оцих коштів на підтримку наших Збройних сил. Шкільні змагання. Та, хтось, хтось думає, ну що таке там провести шкільні змагання. Проводилась робота нашими тренерами, нашими спортсменами. Ми їздили по школах, ми проводили майстер-клас, ми готували школярів для участі у цих змаганнях. Ми шукали спонсорів, тобто також для розуміння, що ці змагання нам обійшлись в сто шістдесят тисяч гривень. Це також не маленька сума, але ми вкладаємо ці кошти для того, щоб виховувати нове покоління, та? Для того, щоб приходили нові спортсмени, вони бачили, зразу вони бачили рівень організації змагань, мотивувалися, хотіли займатися армреслінгом, тому от з такою метою ми організовуємо ці шкільні змагання. І як підсумок, та, я хочу подякувати всім вам за цей рік. Я хочу подякувати е, нашій команді, тому що команда – це не спортсмени. Команда – це всі люди, які е, роблять одну справу. Ми всі націлені на одну справу, на розвиток армреслінгу, на досягнення результатів.
Після підсумків відбулася церемонія нагороджень спортсменів, але перед тим, як ми до неї перейдемо, хочу вас познайомити з першим рейдбосом клубу. Це призер чемпіонату України Михайло Фурда. Думаю, кожен, хто тренується тут, рано чи пізно ставив собі за ціль перемогти у Михайла. Це було таке коротке знайомство зі спортсменом, а ми повернемось назад до нагороджень. А їх тут було чимало. Повний список зараз у вас на екрані. Від найкращих спортсменів року, чемпіонів та призерів всеукраїнських змагань, чемпіонів світу до партнерів та тренерів. Але я б хотів відмітити найбільше нагороди, які були присвячені військовослужбовцям Глібі Обожді та Ігорю Гладкому, які не просто боронять зараз Україну, а також знаходять можливість виступати та боротись за найвищі місця на всеукраїнських змаганнях. Також відмітили і колишніх військовослужбовців та параспортсменів, які показали гарний результат за попередній рік. Після чого трішки послухали історії з дві тисячі п'ятого року.
Я думаю про перемоги, я думаю про розвиток нашого клубу. І я дякую, що ви всі разом є зі мною. Так що оплески, будь ласка, вам.
Чекаємо, чекаємо.
Клуб наш був фактично створений у дві тисячі п'ятому році. Зараз це двадцята річниця. У нас десь було чоловік п'ять. Ну, це були такі, як то кажуть, молоді хлопці по вісімнадцять-двадцять років, може навіть ще молодші, як хто. І е, всі ми займалися, тому що один був центральний клуб в Стрийському парку, там, де зараз і знаходиться ДЮСШ. Е, і якось ми там тренувалися з такими метрами, з Едуардом Сердюком, е, там, ну, Сухо Антон був, Андрій Світлик, Тарас Муха, такі давні колишні чемпіони, які починали ще з якихось років. Бажання в нас тренуватися було навіть завелике. Колись було правило, що боротися можна тільки раз в тиждень.
Раз в тиждень.
Хто бореться не раз в тиждень, сто гривень штраф. Да, і це ще, може, хтось давніше пам'ятає, але воно від того йшло, що просто було якесь дике бажання, нереальні ваги піднімалися. Там, там, наприклад, на кість, там, я пам'ятаю, робив десь там на отримання ж була штанга сто п'ятдесят кілограм на кість. Але воно, воно насправді не давало якогось ефекту, воно перегружало організм, якісь постійні травми, але це <clears throat> не було тоді методик і не було кому підказати. Ми приїхали в цей район, але ну, якось там не дуже складалося. Частина станків була Богдана Васильовича в тому залі. І ми кажемо, ну я розумію, там, ну, коротше, нас типу попросили звідтам піти умовно. І я кажу Богдану Васильовичу, ну, блін, нема де займатися, типу, треба щось робити. Він каже, слухай, а чого там ми напрягаємося, якщо тут є, в принципі, оцей зал, приміщення, да, воно трошки було таке собі в такому стані. Але воно, типу, є і можна тут тренуватися.
Ну, свої станки зроблені свої матеріали.
І ми там, умовно, п'ять чоловік у дві тисячі п'ятому році переїхали сюди. Тут е, на вході була, е, ви, якщо ви знаєте, тут діє сауна, да? Але це була, типу, активна сауна. Якби застолля, там, гульбани в тій сауні, там, то це п'яні рила, типи, там, дівчата, там, і так далі і тому подібне. І в тих всіх умовах ми ще тренувалися армреслінгом. Весною ми сюди переїхали, і це була підготовка до чемпіонату України. Ми поїхали на чемпіонат України, там повний провал, ніхто не попав.
Я попав.
А, ні, в дві тисячі шостому, то дві тисячі п'ятому.
А,
Але Арман приєднався в дві тисячі шостому році. У нас не було блоків, були тільки один гриф, бліни двадцять п'ятки, пару десяток. Оті всі великі двадцять п'ятки, що є, ото вони були. Вони нікому не потрібні були. І були щось пару гантелей. Володь, колись, колись сюди. І Тарас теж. <clears throat> Да, то от такі, як то кажуть, давні члени, перші.
Динозаври, так?
Да, да, динозаври.
Люди стільки не живуть.
Да.
Ми фактично разом це все носили, грузили, заносили. І вже на Кубок України ми поїхали е, дві тисячі двадцять п'ятий. Ми, так.
П'ятому поїхали, да. То була, це була Лушта.
Так, Лушта. Ми вже поїхали, якби, вже ми трошки готувалися, у нас були якісь блоки, ну, почався функціонувати зал.
Чи Феодосія.
Перші футболки тут навіть принесли, це от, от такого плану.
Да, да, да.
Тут навіть Львів Лайнс не писало, далі йшла літерація, чорна футболка з жовтими наклейками Львів Лайнс.
Це наш, це наш перший логотип, до речі.
Так.
От, оце перший логотип. Потім у нас відбувся ребрендінг, так? Ми його трошки, трошки удосконалили.
Да, це ті футболці теж біля двадцяти років, я вже так. <laughs> Бажання ще було щось розвивати, кудись рухатись, і ми завжди якби рухались в тому плані. І вже у дві тисячі двадцять шостому до нас приєднався Роман, він. Так, дві тисячі шостому, так, по Фрейд приєднався Роман. Він, до речі, теж повернувся, це був камбек.
Зі всіма спортсменами, які є в нашому клубі, переїздив на, на змагання. Не було такого.
Да, да. Ну, напевно, саме більше ми переїздили з Романом.
Так.
Ми починали з малого. Так? І е, з цим бажанням, е, ну, тому що це громадська діяльність. І з тим бажанням ми протягом двадцяти років робимо одну й ту саму роботу. І не просто її робимо, ми розвиваємося. Ми хочемо ставати кращими, кращими, кращими. Тобто цей ентузіазм, який був двадцять років, він залишився. Розумієте? Тобто і е, ми кожен рік стараємося зробити щось краще для клубу, щось вдосконалитися, розвиватися. Ми досягаємо кращих результатів, ми вдосконалюємо зал, ми докупляємо обладнання, ми робимо ремонти, ми шукаємо нові приміщення, ми робимо класні якісні змагання. І е, сьогодні нам двадцять років, так? Ну, це молодий, молодий вік, молодий, тому ми повні ентузіазму.
Тут без шансів, тут стіна.
Не знаю, що робити.
Може, лівою.
Та яку ліву?
Там секрет треба камеру просто тримати весь час.
Дуже. Видиш, що ти не правий, і все. Я все.
Я тобі перекину.
Хотілося б відмітити велику кількість саме юнаків, які лише починають свої перші кроки в армії. У когось сьогодні по плану робота за блоком, хтось бореться за столом, а хтось ділиться досвідом. Хтось займається до року, хтось більш досвідчений, але всі ці хлопці та дівчата мають перед собою ціль. Вони змотивовані, і я впевнений, у них все вийде. Наразі ви можете побачити на відео велику кількість молодих спортсменів. І хотілося б, щоб наш спорт ставав все більш популярним та масовим, щоб можна було побачити ще більшу кількість спортсменів на змаганнях. І цілком можливо, що прямо зараз ви споглядаєте за майбутньою зіркою арму. Сьогодні ми побачили святкування двадцятиріччя спортивного клубу «Львівські леви», Трішки послухали побажань та історій, разом з тим влаштували боротьбу. Можу тільки побажати не зупинятися. Шлях може і швидше за все не буде легенькою пробіжкою, але з кожним кроком, озираючись назад, можна буде побачити плід своєї праці, побачити зміни як зовнішні, так і внутрішні. Попавши одного разу в армреслінг, ви точно розширите своє коло знайомих, друзів, і ви ні разу не пожалкуєте, яким би цей шлях не вийшов тернистим. Усім, хто дивився, дякую, і всім, як завжди, великої біцухи.
Ставайте, ставайте разом з нами, і ми разом будемо рухати армреслінг вперед. Так, ходіть, друзі, ходіть всі, всі дружно, всі разом. На, на раз, два, три. Пробуємо задувати. Давайте, раз, два, і загадуємо бажання. Є!